Депутати багато чого наприймали за останні декілька днів. Звичайно, не забули і про себе <clears throat> коханих. Надбавки для себе за рахунок міжнародної допомоги. Як вам таке? Ну і це при тому, що, наприклад, тим же пенсіонерам їм добавили і ось добавлять ще там до кінця року зовсім якусь смішну суму. Так? Я вже мовчу про доплати, наприклад, за той же понаднормовий стаж. Ось представте собі, людина працювала лишній рік, і їй за це доплатять тільки двадцять гривень. Ну, це позор, правда? Зате собі аж в десятикратному розмірі. Зараз все розповім. Вітаю, українці, вітаю глядачі і підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Депутати підійшли до роботи в парламенті з таким, з великим ентузіазмом. Дуже довго, скажімо так, нічого не приймалось. А ось тут вже як взялись, то взялись. І, звичайно, звичайно, вони не забули і про себе коханих, проголосувавши за покращення свого фінансового забезпечення. Ну, мабуть, недостатньо їм платять, розумієте? Мабуть, недостатньо е, там люди знаходяться, які, ну, далеко не бідні люди, скажімо так. Ну, мабуть, мабуть, не хватає. Ну. Цікаво тільки, чи знає президент про те, що ось собі такі надбавки понаприймали депутати. А надбавки за чий рахунок? За рахунок надходжень до бюджету від міжнародної допомоги. Хоча жалкуються, що допомоги не вистачає. Так, ми це чуємо дуже часто, дуже часто, і нам повідомляють вже всі, хто тільки може, що ось і Сергій Марченко кричить про те, що і Шмигаль, прем'єр, кричить про те, що не вистачає нам допомоги, нам потрібні мільярди і мільярди. Ось, але при цьому, при цьому ще й, до речі, і податки знову хочуть повертати і так далі, вже дещо повернули, будуть ще повертати. І при цьому вони, те, що не хватає грошей, при цьому вони прийняли для себе такі невеличкі бонуси, скажімо так. Отже, в Верховній Раді вісімнадцятого липня було зареєстровано проект постанови сімдесят п'ять шістдесят один про внесення змін до постанови Верховної Ради про фінансове забезпечення діяльності народних депутатів України.
Авторами проекту виступають речник Ради Руслан Стефанчук, перший віце-спікер Олександр Корнієнко, віце-спікер Олена Кондратюк, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, а також депутати різних фракцій, таких як, наприклад, Ірина Геращенко, «Європейська солідарність», Сергій Соболєв, «Батьківщина», Клименко, «Голос» та інші. І тут, що саме цікаве, за проголосувало аж триста вісім депутатів. Згідно з документом, народним депутатам дозволяється фінансувати надбавки із коштів державного бюджету, які туди надійдуть, в тому числі і міжнародна допомога. І тут, знаєте, <clears throat> хочеться додати, що таке єдинство, триста вісім голосів за. Ось, наприклад, так єдиногласно і завзято вони не підтримали встановлення мораторію на підвищення тарифів на тепло під час воєнного стану. Розумієте? А це, це дуже важливий законопроект, тому що так, вони там прийняли зараз, я зроблю про це окрему програму, вони прийняли фіксовану ціну сім сорок, Нафтогаз буде забезпечувати, це все добре. Але це все фіксовано, це все фіксовано і до травня слідуючого року. А що буде потім? Потім що буде, незрозуміло. І ось цей мораторій, він би встановлював, скажімо так, такі запобіжники щодо підвищення тарифів на тепло, розумієте? Але за проголосували лише двісті двадцять депутатів. Тут, бачите, щоб собі більше грошей триста вісім було за, а тут всього лише двісті двадцять. І законопроект відправили на доопрацювання. Коли до нього повернуться і чи будуть ось так завзято, як собі з зарплатами, незрозуміло. А документ передбачає на зазначений період заборонити підвищувати тарифи на послуги з розподілу газу, тарифи, до речі, не тільки газу, тарифи на теплову енергію, на постачання, на постачання гарячої води. І при цьому ціни палива, ціна палива, вона не буде підлягати збільшенню порівняно з ціною, яка була фіксована станом на двадцять четверте лютого. Але не хватило голосів. Але добре, що хоч якусь фіксовану ціну дали, хоча б до слідуючого року. А там, знаєте, як далі як буде все, побачимо, буде видно. Зато собі зарплати підняли. Але і це ще не все. Також пропонується встановити розмір посадового окладу для нардепів, котрі тимчасово не входять до складу Комітету Верховної Ради, розумієте? Тобто люди, які тимчасово не входять навіть до складу Комітетів Верховної Ради України. Тобто, таким чином, депутати, які не входять до складу жодного комітету, вони тепер також будуть отримувати десять прожиткових мінімумів.
для працездатних осіб, пояснює судова юридична газета. До речі, щодо надбавок, незрозуміло, які там будуть надбавки для нардепів. Там суми не розголошуються, звичайно. Наголошується, що ось це вже друга спроба встановити надбавки для депутатів. Першу спробу її було здійснено напередодні війни. Саме сімнадцятого лютого Верховна Рада без обговорення ухвалила постанову номер сімдесят шістдесят два про виплату депутатам другої зарплати під назвою «Про реалізацію окремих положень Закону України про статус народного депутата України». Ось такі новини. Бачите, пенсіонерам так не везе. Їм доплати мінімальні. Зате в депутатів зарплата буде більша. Ну, мабуть, депутатам потрібніше це. Ось такі новини. Пишіть, що ви думаєте про це все. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Зустрінемося завтра.